Непосидливій водичці любо плинути у річці, гомоніти у струмочку, відпочити у ставочку. А як сонечко пришкварить, непосида небом марить. Щоб хмаринкою за вітром мандрувати понад світом. Та не зовсім все так сталось, як омріялось, гадалось. За сосну перечепилась і дощем униз пролилась. Дощик, дощик, раді діти, нам полив дерева, квіти. Із хмариночки водичку повернув у нашу річку.